Козак Мамай та його пісня – це дійсно для нас вже конкурс такий традиційний. В цьому році в ньому приймали участь 248 учасників з Кам'янського, з Кривого Рогу, з Петриківської громади. Хочу подякувати всім нашим учасникам за ваші роботи, за ваше знання історії України, історії рідного краю, побажати вам нових творчих здобутків і побажати кожному з нас миру та перемоги.
Ми сьогодні дуже щасливі, що відбулася презентація виставки одночасно з нагородженням лауреатів конкурсу дитячої творчості «Козак Мамай та його пісня». Ця виставка сьогодні є дуже актуальною. Образ нашого захисника, козака Мамая, це не лише рефлексія у минуле, а це і наша сучасність. Хочу подякувати міському голові Андрію Білоусову за підтримку цього конкурсу упродовж багатьох років і також громадської організації «Бджола», яка надала нам для дітей сертифікати.
Приходять діти, вони беруть з собою своїх батьків. Завдяки цьому мистецтву вони хочуть побачити і свої роботи, і роботи своїх однокурсників, однокласників. Завдяки цьому вони розвиваються.
Це велике для мене значення, бо мою роботу відібрали. «Дерево перемоги» моя робота, як я її робила з таким натхненням, дуже подобалось працювати на великому форматі. Ідея втілити як музичний твір Мамая, як в роботу і показати їй квітку, яка розцвітає.